Вітаю, геймери! З вами Awalker. Сьогодні продовжимо детально розглядати та аналізувати інформацію з подкастів Word on the Street від третього по п'ятий включно про розробку MMORPG Ghost з ведучими Скоттом Джонсоном і Грегом Стрітом. Також нагадаю, що в деяких випусках присутні ключові розробники студії, які діляться з нами додатковою інформацією. Запрошую вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Ваша підтримка дуже важлива. Дякую за увагу та приємного перегляду. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року на YouTube-каналі Fantastic Pixel Castle було викладено третій подкаст, в якому Скотт Джонсон та Грег Стріт, а також запрошений віце-президент з креативу Шанті, розповідають про побудову світу Ghost, зокрема про важливість сюжету, персонажів та історію, а також про труднощі та можливості, пов'язані зі створенням нової фентезійної ай пі для ем ем о. Розглянемо найцікавіші моменти з цього випуску. Створення нової гри з нуля є складним процесом, який вимагає чіткої концепції і творчої команди. Важливо мати уявлення про те, що хочете досягти з проєктом. Ефективна логістика в розробці є критично важливою для успіху. Потрібно планувати багато сюжетних ліній, щоб задовольнити інтереси гравців. Відсутність обмежень, які супроводжують вже існуючі ай пі, дозволяє розробникам бути більш креативними і інноваційними, що сприяє створенню унікального контенту. Гравці часто хочуть більше інформації про світ і персонажів, ніж надається. Баланс між розкриттям деталей і збереженням таємниць є важливим аспектом дизайну. Необхідність створення великої кількості потенційних сюжетів забезпечує гнучкість у розробці та дозволяє адаптуватися до уподобань геймерів та їх запитів. Приклади успішних ігор, таких як Warhammer, демонструють, як довгострокове планування сюжету може призвести до глибокого занурення в ігровий світ. Це створює враження продуманого всесвіту. Геймери в World of Warcraft відчувають себе обраними героями, що надає їм можливість впливати на світ гри, що викликає різні реакції. Деякі насолоджуються такою роллю, інші ні. Гравці можуть впливати на розвиток історії, що робить їх участь у грі більш значущою. Це створює відчуття, що їхні дії мають вагу у світі. Інтеракція з ен пі сі є важливою частиною гри, адже геймери закохуються у персонажів, а не лише у світ. Це підсилює емоційний зв'язок з грою. Ми можемо створити власні історії та передісторії для своїх персонажів, що робить гру більш персоналізованою. Це допомагає нам відчути себе частиною світу. Ми прив'язуємося до ігор через персонажів та їхні історії. Важливо створити візуальний привабливий світ, щоб заохотити взаємодіяти з ним. Персонажі та їх розвиток є ключовими для залучення нових гравців до гри та створює емоційний зв'язок зі світом. Створення багатого світу є ключовим аспектом розробки. Це дозволяє впроваджувати як великі, так і малі сюжетні лінії, які нам будуть цікаві. Інтеграція нових елементів у вже існуючий світ може бути викликом, розробники мають продумати, як нові ідеї вплинуть на всю історію гри. Гравці, які тривалий час не грають у гру, можуть відчути себе відокремленими від нових доповнень.
Важливо створити механізми, які допоможуть новоприбувшим інтегруватися в історію світу. Сучасні геймери можуть не знати, як зміни у світі гри впливають на старі квести та історії, які вони могли б пережити. Це потребує адаптації контенту. Прозорість у розробці дозволяє бачити, як відбуваються зміни в світі, і це може зробити гру більш живою та інтерактивною. Основна мотивація в історії полягає в обережному розкритті таємниць. Щоб не послабити отриманий досвід, важливо тримати деякі елементи в таємниці для збереження інтриги. Також важливість обережності у розкритті деталей історії, щоб зберегти захоплення, вона повинна залишатися інтригуючою від початку й до самого кінця. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року було викладено четвертий подкаст, в якому Скотт Джонсон та Грег Стріт разом з Кендіс, яка є директором з контент-дизайну, обговорюють різні аспекти розробки, зокрема концепцію синіх і червоних зон, їх роль у геймплейному процесі та важливість соціальних класів. Вони діляться своїм досвідом у створенні ігор та обмірковують, як різноманітність ролей може покращити взаємодію гравців. Розглянемо найцікавіші моменти з цього випуску. Обговорюється роль дизайнера контенту у створенні гри, зокрема як візуальні елементи та механіки впливають на ігровий процес. Це підкреслює важливість дизайну в ігровій індустрії. Зазначається, як команда використовує натхнення з інших успішних ем ем о ігор, щоб створити унікальний ігровий досвід, що демонструє важливість вивчення конкурентів у розробці нових проєктів. Гравці шукають досвід у відкритому світі, що пропонує динамічний контент і можливості для взаємодії. Це важливо для створення унікальних і захоплюючих моментів у грі. Взаємодія між гравцями є ключовим аспектом, оскільки вона створює спільноту та дозволяє насолоджуватись іграми разом. Динамічний контент у червоних зонах дозволяє відчувати новизну та непередбачуваність. Це робить гру більш захоплюючою і цікавою. Оновлення і зміни в ігровому світі забезпечують відчуття прогресу та відкриття, заохочує досліджувати нові території та брати участь у пригодах. У грі важливою є різниця між червоними та синіми зонами, адже червоні зони створені вручну і мають постійний характер. Це забезпечує більш передбачуваний досвід у порівнянні з процедурно згенерованими елементами гри, які будуть в синіх зонах, де забезпечується унікальний досвід для кожного гравця, адже локації можуть змінюватися знову і знову, що дозволяє уникнути одноманітності. Геймери можуть очікувати, що цілі будуть більш базуватися на локаціях, наприклад, у стилі Final Fantasy. Це створює динаміку у виконанні завдань. Знайомство з ігровими механіками, такими як шаблони підземель, допомагає відчути себе комфортно та впевнено і важливо для підтримки інтересу. Виклики в іграх можуть бути створені за рахунок введення нових босів і зміни механіки та надає різноманітні тактики для боротьби. Досвід може бути ускладнений шляхом додавання нових елементів, таких як отруйні моби, які вимагають нових стратегій на високих рівнях. Комбінаторика ситуації дозволяє створити унікальний досвід, що робить кожну битву з босом непередбачуваною і цікавою. Важливість різноманітних біомів у грі, які створюють унікальні ігрові враження. Кожен біом може запропонувати різні методи навігації та взаємодії з навколишнім середовищем. Ідея синіх зон, які дозволяють інвестувати час і ресурси в різні аспекти гри та створює відчуття контролю та вибору в ігровому процесі. Значення вибору, де гравці можуть уникати певних завдань, це забезпечує свободу і запобігає відчуттю примусу у виконанні контенту. Створення різноманітності в ігрових завдань дозволяє підтримувати інтерес. Можна отримувати задоволення від виконання нових квестів або дослідження нових зон. Ключовим аспектом є можливість самостійно приймати рішення, що дозволяє відчувати себе відповідальними за ігровий досвід. Гравці мають можливість вибирати між соло-іграми або асинхронним способом гри з друзями. Це дозволяє досягти прогресу без необхідності постійного спілкування з іншими учасниками. Існує два підходи до соло-гри: класичний досвід, як у Skyrim, або асинхронна гра з друзями. Це створює гнучкість у виборі стилю проходження. Асинхронна гра дозволяє взаємодіяти, навіть коли вони не в мережі, та допомагає підтримувати прогрес у грі без жорстоких часових обмежень. Важливою є динаміка спільноти, де кожен може вносити свій внесок. Це зберігає інтерес і дозволяє комбінувати різні стилі та підходи. Обговорили концепцію суміжних світів у відеоіграх, зокрема в контексті технологічних можливостей та геймплейного досвіду. Складність створення безперервного відкритого світу є важливим аспектом розвитку таких ігор. Гравці можуть отримати задоволення від, від різних ролей завдяки інструментам та можливостям, які розширюють їхній ігровий досвід. Це дозволяє відчувати прогрес і досягти цілей, навіть не володіючи традиційними бойовими навичками. Деякі класи надають можливість розвитку персонажів без необхідності бути сильними в бою, що робить гру більш доступною та створює нові шляхи для гравців, які хочуть дослідити різні аспекти гри. дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року було викладено п'ятий подкаст, в якому Скотт Джонсон та Грег Стріт разом з Кемом, який є технічним директором, а також Джеймсом, він же головний інженер, обговорюють аспекти розробки Project Ghost. Також діляться досвідом, розглядають технології, необхідні для створення гри, такі як Unreal Engine. Вони акцентують увагу на важливості співпраці між дизайнерами та інженерами для створення безперебійного ігрового процесу. Розробка ем ем о стикається з унікальними проблемами, такими як підтримка серверної архітектури та управління великою кількістю гравців. Це вимагає інноваційних рішень для досягнення цілей дизайну. Важливою складовою розробки є баланс між наданням повноважень дизайнерам та контролем за технічними обмеженнями, щоб уникнути перевантаження серверів. Інженери мають право працювати над створенням великих міст у грі, які можуть вміщувати багатьох гравців без значних бойових дій, що вимагатиме адаптації технологій. Використання Unreal Engine є ключовим для проєкту, але його архітектура потребує значних налаштувань для підтримки ем ем о середовища та створює додаткові технічні виклики. Гравці часто недооцінюють важливість соціальних взаємодій у іграх, що може вплинути на їхній ігровий досвід. Важливо створити живе середовище, де взаємодії виглядають природно. Використання Unreal Engine забезпечує доступ до багатьох функцій, які спрощують процес розробки. Це дозволяє зосередитися на креативних аспектах гри. Проблеми, пов'язані з підтримкою тисяч ен пі сі у грі, потребують ефективних рішень для збереження продуктивності та важливо для створення динамічного ігрового середовища. Гравці прагнуть відчувати новизну при кожному вході в синю зону, що робить гру більш захопливою і важливою для підтримки інтересу до ігрового процесу. Процедурна генерація ландшафтів дозволяє створювати різноманітні ігрові середовища, які виглядають живими. Це допомагає уникнути відчуття бездушності у світі гри. Інженерний підхід до створення рівнів включає фокус на цілях і подорожах гравця та змінює традиційний спосіб розробки, роблячи гру більш цілеспрямованою.
Синя зона надає гравцям приватний простір, де вони можуть взаємодіяти з друзями, уникаючи хаосу від випадкових гравців та важливо для збереження атмосферності гри. Технології, такі як хмарні обчислення, змінюють спосіб, яким ігри створюються і оновлюються, і дозволяє швидше адаптуватися до нових вимог ринку. Команда активно планує майбутні оновлення, щоб підтримувати актуальність і інтерес. Використання Unreal Engine полегшує цей процес завдяки постійним вдосконаленням. Машинне навчання може допомогти генерувати контент, який відповідає ігровим планам, таким як поведінка ен пі сі. Це дозволяє створювати унікальні ігрові ситуації. Правила в дизайні ігор грають важливу роль, оскільки вони контролюють взаємодію гравця з ігровим світом та забезпечує структурованість ігрового процесу. Створення випадкових сценаріїв для ен пі сі дозволяє зробити світ більш живим. Геймери можуть відчувати, що світ реагує на їх дії, а не просто існує. Затримка та десинхронізація у великих іграх є критичними питаннями, які потребують вирішення. Розробники використовують різні системи, щоб мінімізувати ці проблеми, зокрема через різні механізми. Рівень деталізації є важливим аспектом, який впливає на якість графіки і швидкість гри і дозволяє покращити візуальний досвід, адаптуючи його до можливостей системи. Технології, такі як Nanite, революціонізують виробництво ігор, автоматизуючи процеси та зменшуючи час, який художники витрачають на створення моделей. Це забезпечує більшу деталізацію без втрати продуктивності. Nanite дозволяє художникам створювати моделі високої роздільної здатності та автоматично зменшувати їх для оптимізації гри та значно спрощує роботу над графікою в ем ем о. Управління рівнями деталізації стає простішим, оскільки Nanite автоматично налаштовує моделі в залежності від відстані до камери, що допомагає уникнути зниження частоти кадрів. Перевага використання Nanite полягає в тому, що він забезпечує фотореалістичний вигляд без потреби в ручному налаштуванні моделей. Це важливо для тривалості життя гри на ринку. Гравці прагнуть, щоб ігри працювали без перебоїв, лагів і фрізів, тому розробники повинні бути підготовлені до технологічних викликів. Важливо розуміти потреби користувачів при розробці. Далі поговоримо про перший великий блог на сайті проєкту та побачимо дуже цікаві скріншоти з прототипу гри. А що ви думаєте про це? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалась моя розповідь, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. З вами був Awalker. До зустрічі у наступному відео.